Вітаю, я Ірина Стрижка і в етері D1 UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. І далі у випуску про таке. Військові вибили росіян з села Єгорівка на Дніпропетровщині. День української писемності та мови відзначили і у бліндажах, і в окупації. Як рятують людей і тварин від російських обстрілів. Сили оборони зачистили село Єгорівка на Дніпропетровщині від російської ДРГ. На Олександрівському напрямку бійці 425-го полку «Скеля» оточили окупантів, закидали їх гранатами, працювали з гранатометів та дочищали впритул. В результаті українські військові знищили десятки загарбників та відбили усі спроби прориву з оточення. Військові опублікували відео бойової операції.
Село Єгорівка, Дніпропетровська область. Сюди зайшла велика група російської піхоти. Штурмові групи полку «Скеля» вирушили на зачистку. Росіяни до останнього сиділи в хатах і не виявляли себе, навіть коли бачили поряд наших воїнів. Перед вами кадри штурму. Росіян оточували, закидували гранатами, працювали по них із гранатометів і дочищали вже впритул. Знищено десятки окупантів в самому селі та на підступах до нього. Відбиті всі спроби ворога пробитися з оточення. Зараз у Єгорівці противник відсутній. Після зачистки бійці полку «Скеля» підняли в селі український прапор.
Сьогодні відзначаємо День української писемності та мови. Українська мова століттями була мішенню імперських заборон від указів Петра І до радянської русифікації та сучасної окупаційної політики. Системний тиск на українську мову ставав інструментом знищення національної ідентичності. Мова нині – це наша зброя, наш щит і наша гордість, зазначають у Генштабі Збройних сил України. Там презентували спеціальне відео.
Сьогодні день писемності, хлопці. До речі, в мене є ідея.
Та перестань, давай відпочинемо.
А це не займе багато часу. Лише хвилину.
Ну давай.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша.
Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Рух спротиву «Жовта стрічка» у Мелітополі, Севастополі, Донецьку, Луганську, Євпаторії, Маріуполі, Таврійську святкує День української писемності та мови. На честь свята провели акцію на тимчасово окупованих територіях із простою і зрозумілою назвою «Ї». Зображення літери «Ї» – це символ, який гріє душу кожному українцю. Він нагадує про наше, рідне, про можливість поважати своє минуле та визначати своє майбутнє. Рух «Жовта стрічка» зазначає, що чинитиме спротив до звільнення всіх українських територій. 200 рушників, які не вдалося врятувати. Росіяни знищили унікальну колекцію на Луганщині. Тисячі музейних експонатів і приватних колекцій на окупованих територіях України під загрозою знищення або розкрадання. Росіяни вивозять українські культурні цінності, стирають унікальні зразки народного мистецтва. Одна з таких історій про музей рушника в Рубіжному на Луганщині. Колекцію, яку збирали впродовж років, не вдалося врятувати з-під окупації. Більше про втрачені автентичні експонати у сюжеті Олени Чепіль з телекомпанії ТВ4.
Дуже така болюча тема, тому що це справа мого життя.
Її голос тремтить, коли вона згадує про втрачену українську спадщину, яку знищили росіяни. Ще з 2014 року краєзнавиця Олена Хмельницька з Луганщини разом з колегами загорілася ідеєю створення музею рушників у рідному місті. Працівники Рубіжанського центру туризму та краєзнавства почали збирати давні українські вишиті обереги. Їх надсилали знайомі, друзі, небайдужі з різних регіонів України. Підтримали цю ініціативу сотні людей.
До нас ці рушнички полетіли, мов ластівки. І нам їх надсилали з різних куточків України. З маленьких сел, з великих міст. У нас були рушники від іноземних діаспор, у нас був рушник з Канади, у нас був рушник з Берліну.
У березні 2022 року експозиція музею налічувала рівно 200 рушників, як сучасності, так і з минулих століть. Кожен з них унікальний, зі своїми історіями, долями родин чи навіть цілих українських поколінь, каже Олена.
Мені запам'яталась найбільше історія родини Мовчан, де кілька поколінь рушник передавався в родині. Як тільки народжувалась дівчинка, рушник передавали туди. Нам листа написала найменша дівчинка в родині. Вона на той час навчалася у 4 класі, і вона сказала, що в родині збирались таку нараду сімейну, на якій вирішували, чи рушник залишиться в родині, чи передадуть його в наш музей рушника. Вони його передали з таким от щемливим листом. Я пам'ятаю, що коли ми читали цей лист, то дорослі плакали.
Окрім рушників, етнографічні колекції зберігали предмети побуту, старовинний одяг, ляльки-мотанки та інші автентичні речі.
Мабуть, за 2 тижні до вторгнення я зверталася в управління освіти Рубіжанської з пропозицією, що ми вивеземо всю нашу колекцію. Але начальниця управління освіти, яка, до речі, залишилася там, вона зрадниця, вона співпрацює з окупаційною владою, вона сказала: не сійте паніку, припиніть це, ви лякаєте людей, ніякої евакуації.
Попри домовленість із музеєм на Івано-Франківщині, який хотів прийняти експонати, вивезти їх не дозволили. З перших днів повномасштабного вторгнення Рубіжне опинилося під щільними обстрілами, тому дістатися до музею було складно та небезпечно. Олена Хмельницька, як і сотні інших мешканців, вимушено покинула свою домівку. Колекцію, створену роками, їй довелося залишити. Адже з 12 травня 2022 року рідне місто на Луганщині повністю окупували росіяни, тож доля експозиції музею наразі невідома.
По тих фотографіях, що я зараз бачу, їх викладають регулярно в соцмережах, там зробили окупанти Центр патріотичного воспитання «Звізда». Тобто там все умотано триколорами, портретами Путіна, зрадників всіх. Тобто там іде така жахлива пропаганда, жахлива. І по фотографіях я бачу, що нічого не зберіглося з тої колекції.
Разом із двома сотнями рушників зникли й частинки української історії, каже Олена Хмельницька. Пам'ять поколінь, наші символи любові та обереги. Та це не єдиний випадок, де росіяни знищують, розкрадають і привласнюють українську спадщину по всіх окупованих територіях. Але пам'ять сильніша за окупацію. Кожен такий рушник, навіть втрачений, продовжує говорити про Україну, яку не стерти.
Їхала і плакала, розповідає пані Віра з Костянтинівки, яка виїхала з рідного міста через російський терор. Поділля прихистило 9 людей з Донеччини та Дніпропетровщини. Вони довго не хотіли залишати домівки, але тепер у безпеці. Як у Вінниці приймають евакуйованих із зон бойових дій, далі у матеріалі.
Дев'ятеро жителів прифронтових містечок, які щоденно потерпають від ворожих обстрілів, евакуювали до Вінниці. Це жінки та чоловіки переважно пенсійного віку з серйозними захворюваннями. 16 жовтня їх одним із евакуаційних потягів доставили до Вінниці, де в обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю знайшли прихисток. Лежача пенсіонерка Людмила Сезоненко зі Слов'янська вже тиждень у пансіонаті. Тут вона доглянута та у теплі. І зі сльозами згадує свій рідний Слов'янськ, на який щоденно росіяни скидають снаряди.
В тому районі, де я живу, сильних обстрілів не було. Я в районі локомотивного депо жила, там у мене частний дом був. От були, чули ми звуки, гуділо все, дрожало, ну, це були обстріли, ну, по заводах, в городі.
Віра Чайка з Костянтинівки залишила дім однією з останніх зі своєї вулиці. Її місто вже кілька місяців росіяни намагаються замкнути в кільце. Коли Віра евакуювалась, забрала з собою лише спогади про мирне життя та фотографії. Пенсіонерка намагалась виживати у прифронтовому місті до останнього, бо дуже не хотіла покидати оселю.
У мене і криша обвалилася, і потолок обвалився, і окна, і оце все дрожало. Почти кожну минуту літали каби і низько, і високо. Очень страшно було. І я, де я спала, в мене диван отак дрожав.
Під час евакуації жінка не могла стримати сліз, споглядаючи наслідки обстрілів у місті.
Їхала і смотрела в окно. І плакала. А що ж, жалко стало, було жалко. Всього нажитого і скоку. Все поставалося. Що зробиш, війна.
Роман Лобенко, прикутий до крісла колісного, залишався у своєму провулку, коли район повністю зруйнували обстрілами.
Вже не було нічого, я на провулку на своєму один остався. Там наш район розбили повністю. Взагалі нікого не було. І я випросив, мене так от у коляски 5 часов везли до края города. А там я кожну машину голосував, і поки мене евакуація не забрала.
Чоловік до останнього не хотів залишати рідний дім, допоки снаряд не прилетів у його будинок. А мати та син Гогенки також були змушені залишити Костянтинівку.
Нас уже везли швидкою допомогою. Ледь живих. Ні води, ні газу, ні світла не було. Одні дрони літали.
Володимир доглядав за матір'ю, незважаючи на власну хворобу Паркінсона.
Поки таблетки вип'ю, попустить. Щось зроблю в будинку, знову трусить.
І знову п'ю таблетку, поки не стане легше.
Опять таблетку глотаю, пока попустит.
Так і жили.
Так и жили.
Семеро жінок та двоє чоловіків тепер мешкають в пансіонаті. Усі вони потребують допомоги, і тут про них піклуються.
Догляд здійснюється в нас безпосередньо як соціальний, допомога в оформленні документів, проживання, гігієна, так і йдемо ми по медичному супроводу. Тобто люди, які до нас потрапили, вони мають медичні захворювання по своєму вже по віку, да? І ми, відповідно, надаємо їм медичний догляд також.
Вінниця продовжує приймати людей із прифронтових міст. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Кізочок врятували. На Сумщині поліцейські спецпідрозділу «Білий Янгол» евакуювали чоловіка та його свійських тварин. 63-річний житель Юнаківської громади до останнього відмовлявся виїжджати з обстрілюваних територій, бо мав у господарстві 11 кіз. Через високу небезпеку інші служби не змогли дістатися до села. Поліцейські ж, попри ризики, вмовили чоловіка евакуюватись та вивезли всіх у безпечне місце.
Сьогодні поліцейськими спецпідрозділу «Білий Янгол» було проведено евакуацію мешканця Юнаківської територіальної громади та його 11 кіз. Чоловік довгий час не наважувався покинути небезпечну прифронтову територію, оскільки не хотів залишати без нагляду своїх тварин. Нам все ж таки вдалося його вмовити виїхати в безпечне місце та допомогти йому перевести своїм службовим автомобілем його 11 кіз. Наразі чоловік та його тваринки у безпеці.
Хай Бог вас береже. Дякую.
Все, на все добре.
Всього вам найкращого бажаю.
До побачення. Все.
З нагоди Дня української писемності та мови відбувся 25-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Традиційно щороку до нього долучилися книгарні, виші та різні компанії і, звісно, військові. Цьогоріч диктант має назву «Треба жити» і він про важливість нашої мови. Авторка тексту – письменниця Євгенія Кузнецова, а прочитала його на всю країну актриса Наталя Сумська. Якщо ви не встигли написати, трансляція радіодиктанту є на ютуб-сторінці Українського радіо. У середу, 29 жовтня об 11-й буде оприлюднено текст радіодиктанту національної єдності, тож зможете перевірити себе на помилки. У Франківську ветеран Роман Турик після служби відкрив власну справу, пов'язану з його фахом – ветеринарією. Так заробляє, підтримує побратимів та інші ветеранські бізнеси. Детальніше від колег з каналу 402.
Після повернення зі служби він вирішив присвятити себе справі, яка дарує радість людям і турботу тваринам. У зоомагазині ветерана Романа Турика можна знайти усе для домашніх улюбленців. Безліч корисних смаколиків, корми, аксесуари, іграшки, акваріуми та клітки. До війни чоловік працював ветеринаром. З початком повномасштабного вторгнення служив командиром взводу 102-ї бригади. У 2022 році отримав тяжке поранення під Гуляйполем і тривалий час проходив реабілітацію.
Бог дав можливість, народився ще один син.
Наприкінці липня його звільнили через групу інвалідності.
І відкриття зоомагазину воно відбувалося паралельно досить довгий період.
Втрата слуху та стан здоров'я не дозволяли виконувати бойові завдання.
Я можу і маю можливість, і знання, і вміння, розуміння, можу пояснити багато чого як ветеринарний лікар. І тому відкрили зоомагазин наші котики. Обрали саме цей напрямок. Це напрямок наших малих друзів, домашніх улюбленців, оскільки в нас багато було і собак, і котів на фронті. Тому це не як то кажуть, для нас це і близька тема, і тому ми її вирішили розвивати.
Дружина Романа Марія – фармацевт за фахом. Добре знається на ліках та їх дозуванні, що важливо і для тварин. Тож, каже жінка, одразу взялися до справи.
Він втратив свою працездатність, частину працездатності. Дякувати Богу, руки, ноги цілі, так. Але так з вигляду він в мене здоровий, нічого не скажеш, що йому щось не так, що він не здоровий, йому нічого не скажеш. Але насправді здоров'я багато втрачено. І то, оскільки фармація, кажу, ні, кажу, давай спробуємо. Я вже в роддомі була, як його друг нам підійшов, ми проконсультувалися, він нам сказав, що він нам допоможе. І так ми, так як чоловік-ветеринар, ми вирішили відкрити наше маленьке дітище.
Нині зоомагазин Романа Турика підтримує й інших ветеранів, які після служби знайшли справу до душі. На полицях представлена різноманітна продукція для тварин, створена власноруч військовими та ветеранами.
Є також наші хлопці, які виготовляють, наприклад, смаколики для собак, так?
І для котиків ми їхню продукцію також представили у нас в магазині. Є хлопці, які виготовляють, наприклад, дряпки для котиків. Ми також їх представили у нас в зоомагазині. Є ветерани, які виготовляють будиночки для гризунів, різні іграшки для гризунів. Ми також їхній бізнес представили у нас у зоомагазині. Тому ця співпраця, вона є єдиним цілим ветеранським. Ми відчуваємо підтримку одне одного і розуміємо, що ми не одні.
Щороку у Франківську відкриваються нові ветеранські бізнеси різних напрямків. Міський голова переконаний, це означає, що військові, повернувшись з фронту, знайшли себе у тилу.
Тішимося, що ветеранський бізнес у Івано-Франківську розвивається в різних сферах. Ви бачите, ми були і виробників м'яса, і виробників шевронів, і виробників мебельної продукції. І хочемо популяризувати, щоб люди знали, щоб підтримували, тому що хлопці віддали своє здоров'я. А, на жаль, деякий бізнес і життя хлопців, тому що вже дружини героїв продовжують родинний бізнес. Хочемо, щоб про це знали в Івано-Франківці, щоб підтримували, в тому числі коштами, ресурсами, приходячи, купляючи.
Власна справа для Романа Турика стала не тільки реабілітацією, а й новим етапом у житті після служби на фронті. Тож він радить усім ветеранам, хто переживає подібні труднощі, братися за щось своє. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Ліс не для людей. Волинські селяни, яким перекрили прохід до лісу, дійшли до депутатів. Хто привласнив спільну дорогу, забудував природоохоронну зону та коли люди зможуть вільно ходити лісом, з'ясовували журналісти каналу «Аверс» разом з місцевими мешканцями.
Привласнену дорогу, яка веде до лісу та з'єднує населені пункти, досі не може розблокувати для місцевих ні прокуратура, ні поліція.
Засадили деревами, щоб люди не ходили. І ніхто не їздив.
Це фактично дорога військового значення, тому що вона має, та вона, я думаю, що вона ще із часів Другої світової війни, от певно вона була.
Ну.
Тут проїде військова техніка, її ніхто бачити не буде, і вона опиниться зовсім в іншому місці. Це дороги, які потрібно, які не повинні зникати ніколи.
Ця дорога проходить через майновий комплекс «Зубри», який за версією правоохоронців на сумнівному аукціоні за заниженою ціною придбало товариство «Деметра Стандарт».
Років 4 тому почали городити якби територію мисливського господарства на той час, був лісгосп Звірівський, і почали тихенько пригороджувати територію. Зробили заявку в поліцію за незаконне будівництво і встановлення загорожі. Приїхали, зробили, Ну, і віз і нині там.
Напередодні великої реформи у старі будівлі колишнього звірівського лісництва вклали кошти, звели готель та ресторацію, а потім позбулися. Мовляв, більше буде наповнюватись бюджет, якщо приватники там господарюватимуть.
Робочі.
А, це робочі заїжджають?
Ну да. Все. Ніхто тут більше лишній ніхто не заїжджає.
І дійсно, інформації про відпочинок у реставрованому ВІП-комплексі ніде немає. Та й пройти окупованою дорогою ні безкоштовно, ні за плату звичайним смертним не можна.
Через пару день будуть пускати всіх.
Ні, не все, хватить, ми зараз вас тут розбомбимо.
Весь цей час люди не мовчали. Мешканці трьох сіл зустрічалися на загальних зборах на чолі з Марією Володимирівною. Жінка обійшла всі інстанції.
Начальника слідчого управління області Кондратюка, я була в окружній прокуратурі. Коли відкриється доступ до лісу? Чого немає доступу? Слідство може йти десятиліттями, поки всі не повтікають за кордон.
Звертались навіть до уповноваженого з прав людини. Зі всіх інстанцій, в тому числі з Волинської обладміністрації, йшли відписки, що ніби ДП «Ліси України» на місці із мешканцями все узгодили, проблеми немає.
Я хочу, щоб НАБУ, САП і всі правоохоронні органи це бачили.
Так і сталося. От тільки результату нуль. Зараз їх звернення у Волинській облраді розглядали депутати, створивши спеціальну комісію, на яку й запросили представника Поліського лісового офісу. Перечитали й всі відписки.
Коли от люди, коли от зачитується ця вся історія, коли розказується про оті буквально треш, кажу, які відбуваються.
Перша відмазка – в ліс йти зась, бо там пожежонебезпечна ситуація. Це для їхньої користі. От тільки в об'їзд через декілька десятків кілометрів той же ліс.
Коли людей це не влаштувало, і вони пішли по другому колу, тоді від лісників виникає взагалі, скажімо, ну, відповідь шикарна. Ну, крім того, що пожежонебезпечний період, з'ясовується, що в нас там є пасіка.
Влітку наша знімальна група намагалась відшукати ті пасіки. Мертві бджоли не гудуть, як то кажуть. Пасіки зараз є тут?
Ви бачите, де
Пасіку перевезли туди в ліс.
Перевезли в ліс? Тобто її зараз тут нема. Угу. А фазанарій був. Фазанарія зараз немає?
Розібрали, забрали на муравище.
Все на муравище.
Нема тут нічого. Бджоли були повиздихували, ну, пропали.
Третій. Відбувається період гону, зокрема оленей, а полювання не ведеться, звір ущільнився, звірів багато, і звірі можуть нанести шкоду здоров'ю і життю людей. Тобто це навіть не смішно виглядає як відписка. Але знову ж таки на цих їхніх відписках базуються відповіді інших органів.
В людей була одна надія на кримінальне провадження.
Поліція каже, що ми припиняємо в зв'язку з тим, що ми не бачимо тут особливих збитків, Ми не бачимо сенсу далі це кримінальне провадження проводити. Це, в принципі, скажімо, просто таке, що кричить порушення будь-яких прав і свобод людини. Коли на комісії представнику ДП «Ліси України» я задаю питання, то хто там будує? Я не знаю, то не ми. А в ліс, те, що стосується нас, ми пускаємо, у нас все нормально, все добре.
Депутати звернулись до Волинської обласної прокуратури та управління поліції, теруправління Бюро економічної безпеки, екоінспекції, НАБУ та ДБР, щоб ті перевірили, хто перешкоджає доступу людей до лісу, звів будівлі в охоронній зоні та закриває очі на порушення.
І нема наказаності. Одного звільнили, другого перезвільнили.
Нещодавно змінився прокурор області та керівник Поліського лісового офісу. Є надія, що справа зрушить з мертвого місця. Який буде результат звернення депутатів, повідомимо. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».
Поза камерою сказати.
У Кременчуцьке водосховище випустили понад 61 тонну малька товстолоба. Цьогорічне зариблення Дніпра роблять на перспективу розвитку рибної промисловості регіону. Загалом Черкащина тримає першість за масштабами реалізації програми та показниками підтримки водних екосистем. Деталі від колег з каналу Ільдана.
4 мільйони гривень у воду. Цьогорічне зариблення за масштабами не поступається програмі, реалізованій торік. Тоді у Дніпро випустили понад 66 тонн малька товстолоба.
В цьому році ми випускаємо 61,5 тони саме товстолоба, білого і строкатого. Це така риба, яка і підтримує екосистему, і вона надзвичайно чистить нашу водойму. І саме головне, що вона сьогодні стає таким стратегічним продуктом з точки зору імпортозаміщення.
Весь об'єм риби випустять не одразу. Процедура триває 4 дні. Сьогодні в річку випустили понад 6 тонн малька товстолоба. Імпортозаміщення тут – це можливість постачати власний продукт у межах державних закупівель.
Замість хеків ми маємо споживати те, що нам дано нашою природою, і переконаний, що саме наша риба, вона і займе цю нішу навіть в держзакупівлях, коли будемо саме купувати для наших держустанов, силових структур рибу, яка вирощена у нас.
На програму з зариблення цьогоріч спрямували 4 мільйона гривень з обласного бюджету. Підтримали ініціативу і на загальнодержавному рівні та надали додаткові кошти. Щорічне зариблення дозволить розвивати галузь, отримувати власний продукт та поповнювати бюджет.
Будемо забезпечувати десь продовольчу безпеку, десь це зариблення дасть можливість тримати в належному екологічному стані наші водосховища. В перспективі ми зможемо формувати відповідні продовольчі партії і вже виходити На якесь розуміння імпортозаміщення, на популяризацію і поширення української риби спочатку на український ринок.
А згодом й експортувати продукт. Плани амбітні та головне, що все це реалізується під час воєнних дій та агресії Росії. Висновок один – ми не лише переможемо, а й збережемо природу та розвиватимемо свою економіку. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Без тролейбусів протягом дня. Планові відключення світла у Полтаві застосували і до електротранспорту. Не працював він у різних районах міста. Думки водіїв і пасажирів з цього приводу у сюжеті журналістів каналу ІРТ.
Ранок 24 жовтня у Полтаві. Вздовж вулиці Небесної Сотні стоять порожні тролейбуси. Зокрема, в напрямку зупинки Краєзнавчий музей 12-й тролейбус за маршрутом Інститут зв'язку, мікрорайон Левада, а також 4-й завод ГРЛ Південний вокзал. Водії скаржаться, залишилися без пасажирів у годину пік. Транспорт зупинився тут близько 8-ї ранку.
Виключали електрику, ну, в домах це таке, а тролейбуси ж ходили. А зараз їхав я на Герле, виключили, послали мене на училище зв'язку, інститут зв'язку. Сюди виїхав на Южний, тут стали, це стоїть більше півтора часа.
Мені ж нічого не заплатиться, я ж тут роблю, ну що, мені за простой там половину заплатиться і все.
Полтавка Аліна говорить, коли зупинився тролейбус, поспішала на співбесіду.
Не очікувала, я просто доїхала майже куди мені потрібно було і прийшла з пішки. Він зупинився там, де зараз стоїть.
А ось мешканка міста Катерина сіла в тролейбус о 5:30 ранку. Розповідає, встигла до позапланових зупинок.
То, що півдня не буде його, то не смертельно.
У комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс» від коментарів щодо зупинки руху відмовились. Як повідомили у прес-службі міського управління ЖКГ, тролейбуси зупиняються під час планових знеструмлень у Полтаві в тих районах, де застосовують графіки погодинного відключення.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди, телеканалу D1 та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість і підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе. На все добре. Побачимось.